Уявіть ситуацію. Ви отримали повістку, але помітили в ній помилку. Чи є це підставою її ігнорувати? На Хмельниччині чоловік зробив саме так. Він виявив, що в його повістці помилково написано прізвище, і вирішив не з'являтися до Т Ц К. Проте пізніше це рішення коштувало йому свободи. Спочатку у дві тисячі двадцять другому році він пройшов медкомісію, отримав так звану бойову повістку, але, побачивши помилку у своєму прізвищі, він вирішив не з'являтися і повідомив про це Т Ц К. У дві тисячі двадцять четвертому році суд першої інстанції виправдав чоловіка, оскільки повістка була заповнена з помилками. Але в березні дві тисячі двадцять п'ятого року апеляційний суд скасував це рішення, і яка ж була їх аргументація? Суд вказав, що помилка в одній літері не змінює суті документу. Чоловік знав про призов і отримав повістку під розписку. Він мав можливість виправити дані, але не зробив цього. Врешті-решт суд призначив йому чотири роки позбавлення волі за статтею триста тридцять шість ка ка України. Це ухиляння від призову на військову службу. Це випадок, коли мала помилка призвела до серйозних наслідків. А як ви вважаєте, чи справедливе це рішення суду?